Молоді полтавські юристи відвідали правовий майстер-клас під назвою «Я обираю своє майбутнє». На ньому студентам розповіли, як шукати роботу, отримавши диплом юриста. Ініціаторами майстер-класу були члени Координаційної ради молодих юристів при міському управлінні юстиції.
Це якраз випускаються юристи, і багато, багато з них розуміють, що таке там нотаріус або державний виконавець чи держслужбовець. Але куди звертатися, як отримати цю посаду, як цю роботу отримати? Якраз у нас буде ця тема.
Говорили на зустрічі й про навчання за кордоном. Доповідачами були студенти з Полтави, які вже отримували освіту в іноземних вишах. Від них майбутні адвокати дізналися, як підібрати собі навчальний заклад, знайти житло і джерело заробітку.
В іншій країні студенти можуть стикнутися з великою кількістю проблем, навіть де працювати, де жити, і це ніхто не відповідальний, і повинні студенти знати, до кого вони можуть звернутися.
Майстер-клас пройшов у рамках місячника пропаганди сімейних цінностей, що триває у місті.
Більшість життя кожен з нас проводить як в сім'ї, так і на роботі. Якщо є злагода сім'ї і є розуміння і своя любима робота, то тоді є і результат. Я хочу сказати, що дійсно.